Настільна попільничка для курців. Також у нашому асортименті є широкий вибір звичайних попільниць, відео про які ви можете переглянути за посиланням вище. А зараз розпочнемо наш відеоогляд. Попільнички виготовлені із нержавіючої сталі марки AISI 304, а деякі з них пофарбовані порошковою фарбою чорного та білого кольору. Конструкція попільниці складається з двох деталей, що дозволяє легко її очистити. Попільничка має воронкоподібний отвір, що попереджає потрапляння неприємних запахів від сигарет у приміщення. За розміром вони бувають висотою 9 та 12 см. У діаметрі вони однакові 7 см. Ці попільнички ви можете використати у будь-яких приміщеннях, призначених для паління, у готелях, ресторанах, барах чи будь-де.